Діти, корисні рослини можна вирощувати вдома. Не тільки квіти, а й те, що можна вживати в їжу. Ось я пропоную посадити вам вдома цибулю. Зелена, щоб вона була. Зелену цибулю додають у салати, у супи, у борщі, бо вона дуже-дуже корисна. Ось подивіться, в мене є ось така коробка з-під яєць, куди я налью воду, бо без води ж рослина не може рости. Ось водичку. І сюди ставлю цибулинки. Ось ці цибулинки в мене вже з зеленим пір'ячком, його вже можна їсти. А ці цибулинки ще не прокинулись. Ми будемо спостерігати, як вони будуть рости. Ви вдома теж можете зробити ось такий город на підвіконні. І ваші матусі потім будуть зрізати зелене пір'ячко і додавати вам у їжу. Це дуже корисно.